Хто ти такий? Посвідчення надай, будь ласка, до повного ознайомлення. Хто такий? Ну чого ти либишся? Що тобі смішно? Ну що, а чого ти тут стоїш? Невідомі особи, ви тільки що сказали, що ви шукаєте людей, яких хочете мобілізувати. Ось стоїть скільки осіб в чорному одязі, які зобов'язані відбути на лінію бойового зіткнення. Перший. Шевіцький Ігор, який називає себе поліцейським.
Не підходьте.
Другий, назвіть прізвище ваше. Луценко, який називає себе особою поліцейським. Ваше прізвище.
Я ж вам казав 10 разів.
Прізвище скажіть ще раз.
Я вже вам казав 10.
Особа відмовляється надати прізвище, бо не хоче бути мобілізованим на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Вас як приїхав, самі це розумієте.
Це до міської ради, там мобілізаційні.
Третій. Четвертий. Прізвище ваше.
Зеленюк.
Зеленюк. Прізвище ваше.
Савчук моє прізвище.
Савчук і Савчук. Ось є особи, які називають себе поліцейськими, але на лінію бойового зіткнення з ворогом відбудити не хочуть. Ось тільки що прибуло ще дві якихось невідомих особи, але їх мобілізувати не хочуть. Особи, де знаходиться чоловік Островської Ніли, яка називає себе? Ти чому лізеш до приватного авто?
Організації та ведення військового обліку призовників,
Відійди і не торкайся приватного авто. Відійди і не торкайся до приватного авто. Відійди від мого приватного авто, ще раз кажу.
що вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 210 1 КУАП під час дії особливого стану.
Відійди від мого приватного авто. Скажи, де знаходяться родичі Островської Ніли? Де? Її чоловік мобілізований на лінію бойового зіткнення з ворогом. А її зять мобілізований на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Час факт вчинення правопорушення підтверджують свідки.
Скажи, чоловік і зять мобілізований, так чи ні? Чоловік Морозович, яким є офіцером запасу, він мобілізований на лінію бойового зіткнення з ворогом? Скажи, так чи ні? Чоловік Слободенюк мобілізований, так чи ні? Невідома особа, ви чому мені заважаєте?
Ви перешкоджаєте діям.
Ось вам показую, як невідомі особи в камуфляжному одязі, в чорному одязі сфабриковують якісь невідомі дії на листку папері формату
Я вас попереджаю про кримінальну відповідальність за 114 прим. 1. Кримінального кодексу України.
Так, підпис.
А4 якась невідома особа щось створює. Ось вам показую, люди. Повідомляю вас, що буду звертатися із заявою про вчинення злочину щодо вас і щодо вас.
Скажіть, будь ласка, Мазурок Андрій Володимирович десь працює?
А вам вже було б встидно в такому віці вчиняти такі дії. Тобі не встидно?
А можете сказати, номер телефону є в Мазурок Андрій Володимирович?
Тобі не встидно, скажи? Тобі встидно чи ні? Ну, чого ти трусишся стоїш? Ти що, щось приймав чи що? Чого ти трусишся? Скажи ж, шкварун, чого ти трусишся? Ти чого не на лінії бойового зіткнення з ворогом, якщо в країні війна?
А чого ваш чоловік не служить?
Що ти тут робиш?
Чого ваш чоловік не служить?
Що ти тут робиш? Ти чого мене такі питання питаєш?
Чого ваш чоловік не служить? Боїться, ховається?
Ти сидиш на роботі, отримуєш велику заробітну плату, премії, і ти ще мене питаєшся?
Діма, не сперечайся.
Дивись.
Покажи посвідчення, давай, покажи. Покажи посвідчення до повного
Дивіться.
У мене є три поранення.
ознайомлення. Покажи, покажи.
Три поранення є.
Це не є посвідчення.
І є поранення в голову.
Це не є посвідчення, я не знаю, що це таке.
А ваш чоловік ховається за вашою сіською,
Посвідчення, яке відповідає
Так,
за вашою
постанові
Діма, ми оформлюємо.
юбкою, як баба якась.
1137. Будь ласка, надай. Буде суд вирішувати, розумієш, уповноважені органи, хто баба, а хто чоловік.
Буде суд вирішувати, звісно. Так. Так. Скажіть мені, будь ласка,
А ти б стидався. Я тобі ще раз кажу, збір персональних даних неповноваженими особами – це є диверсійні методи на користь іншої держави, розумієш?
Мазурок Андрій Володимирович, ви будете надавати якісь пояснення, чому не з'явилися по повістці?
А де ти взяв його персональні дані, будеш теж нести кримінальну відповідальність, бо того, що він дозволу тобі не надавав, і я не надаю. Зрозуміло?